Вадиме, ти знаєш, ми от сідали в машину, і ти дуже цікаво, ти сам хотів собі поставити запитання. Ну, це дуже цікавий варіант. І яке це запитання?
Ви знаєте, ви мене берете перший раз інтерв'ю, ми взагалі так плотно з вами спілкуємося перший раз, і я відчуваю, що у вас дуже зацікавлена тема на норми висіву. Ну і там ми типу там зацепили сою, да, і більш про це не говорили. Ну, дивіться, про норми висіва вже все, мені казалось, вже все забуто, съедено, внедрено. От, і аграрії отримують надприбутки за рахунок економії насіння, ЗЗР, логістики, там, всього остального часу на заправки. От, і я хотів би додати один момент, що значить, там ми заходили в машину Фадєєва, дивилися, яка буде більш досконало доводити насіння. 8-10 років тому я закладував на таку ж площу, як зараз, насіння зернових культур близько 130-140 тонн. Сьогодні ми 30-40 тонн закладаємо і їх висіваємо. Тепер віднімаємо 30, 140 мінус 100 мінус 40, получаємо 100 тонн. Тобто ми лишніх при відсутності втрати врожаю. Тобто ми що 140 тонн висівали, що 30, що 40 тонн висівали на ту саму площу, ми отримаємо один і той же врожай. Тепер давайте помножимо сьогоднішні 100 тонн пшениці, ну це щонайменше третій клас, тому що ми закладемо якісне, і ми отримаємо 800 тисяч тільки на насінні економії. А тепер що, яку кількість протравителя потрібно потратити для того, щоб протравити 100 тонн? Тепер давайте ще економікою позим, всі ж люблять цифри. Помножаємо на, ну, щонайменше там, ну, десь на тонну буде десь 1500 гривень, ну на гектар це, звісно, менше. От. Це ще 150 тисяч. От. І тепер помножаємо на кількість заправок, в 3 рази менше заправок.
Логістика, да? 100 тонн перевезти.
Логістика, да, 100 тонн заправить і так далі. Продуктивність агрегата збільшується на 20%, тобто він у сміну сіє, ну, там 9-метровий агрегат не 60-70 гектарів, а 85. За 5 днів він на один день менше працює, тобто не 6 днів іде посівна, а 5. Далі тракторист може виповнити роботу або відпочити. Це теж економіка. От, тому я думав, що вже ця тема забута і вона вже інтегрована. І це. Але ж я бачу, що дуже багато аграріїв а цей рік особливо на сої, на соняшнику.
І трохи на кукурузі відчувається те, що низькі норми, ну, вони вже оптимальні вважаються, низькі норми не інтегровані по всій Україні. Тому я прошу всіх аграріїв задуматись. Кукурузу ми сіємо 45-40 тисяч, пшеницю висіваємо 60 кг, тобто 1,5 мільйона, ячмінь 80 кг, 82 мільйона, сої висіваємо 200 фізично тисяч. От, це в межах 25-30 кг, в залежності від маси тисячі штук. Соняшник 45-40.
Вадиме, скажи, ну, від насіннєві компанії не зацікавлені в твоїх словах?
Насінневі компанії повинні бути зацікавлені, тому що хто перший з насінневої компанії прорекомендує оптимальні, я називаю в кавичках, норми, там і буде вищий врожай, а відповідно у них будуть брати більше насіння.
Ви почули, колеги з насіннєвих компаній? Все взаємозв'язок є.
Їм же ж вони тоді ще більше продадуть, коли рослина відреагує на оптимальні норми висіву.
А головне, агроном відреагує, що тут все працює.
Ну, головний агроном нечистий на руку може відреагувати по цій тенденції.
Ні, я не про це, я про те, що все ж таки він бачить, що це працює, він отримує який профіт. Хоча ми знаємо, що не завжди він отримує профіт від урожаю. Іноді від закупки.
Тому, якщо ви там акцентуєте свою сьогодні нашу зустріч на тому, що і саме головне в критичні періоди, в критичні роки ми отримаємо невеликий, але стабільний урожай, який дасть плюсову економіку.